Тож, вітання. третє травня а, в Італії або Тремаджо. В Італії з п'ятнадцятого року, звати мене Свєта. Це мій відео «Духовний щоденник». Дух Святий говорить через мої уста, що благо направляй, що не відведи. Отже, не слухала і всім рекомендую, і собі поза часом простором. Пророчські молитви Яна Тітова. Час, до речі, обирають процес обирання папи, да, нового молитви. Ем, і з Божою помощю то станеться, звісно. Але завжди пам'ятаємо, що ми всі є посередники Бога. Да? Ісус сказав, я прийшов не засудити світ, а спасти всіх, да, щоб всі прийшли до покаяння. І це для нас, для кожного з нас ця інформація, да? І щодень іде обнулення. Тож ранок в регіоні Салерно, містечко Еболі, Божих благословень, Божої мудрості, Боже благослови цей місяць, а, травень, да? А, активується весна потужно. А, і прийшла за водичкою ще, купила хліба. І хліб духовний нам всім потрібен також. А, тож, а, без Божої волі волосина жодна не впаде з нашої голови, то факт. А, рекомендую собі і вам поза часом і простором уроки благодарності. Набираєте канал Вайкра, Іцхак Пинтосевич, уроки благодарності. І коли тяжко, да, набирайте і усвідом, це усвідомлення для всіх нас, що кожен день це цінність, кожен день це подарунок для нас. Цікаво, що ще не розкрилось, були дощі і що в процесі все-таки. Думала зняти, що тут все в квіту. А, а ні, ще процес іде, як оріх. В нього свій час. А, тож, ще слухала, до речі, рекомендую серіал «Сімейні консультації». Дуже потужний серіал. Він дуже важливий всім, і батькам, і дітям, тому що а, війна в Україні і за кордоном я стикалась вже не з одною дитиною. Я бачу це в дорослих теж прояв, да? Раз. Розлад аутичного спектру, да? А, тобто, коли е, війна, да, вона загострює ті проблеми, які були, може, в минулому, частково. А, і сюди приїхали діти, з одною дівчинкою я спілкувалася, яка казала, ні-ні-ні, я должна тільки допомагати, їй там шістнадцять років, я хочу тільки допомагати, на себе мені, типа, наплювати. Я кажу, сонце, ти своє тіло відчуваєш взагалі, коли ти останнє плакала? Бо вона виїжджала з України, ці сирени, різні проблеми були, страхи, звісно, як будь-дорослого, а то дитина. А вона, ні-ні-ні, я не плакала, Навіщо то мені? Це важливо. А, і коли ми почали говорити, вона вивільнила сльози, відчула полегшення, яка і такою радістю стала говорити, що вона відчуває, що її руки е, е, ну, змокріли ніби. Каже, я, я відчуваю свої руки. І це дуже важливо відчувати а, своє тіло, а, адже це повернення до себе, до себе справжнього, яким нас Бог створив. Але не забуваємо молитва з кожного дня, бо Дух Святий, він саме головний, звісно, психолог. Він допомагає позбутися і залежностей, да, бо без Божої волі, без Божої сили ми це не зможемо. Ми можемо це тимчасово, рекомендую спектакль «Они противятся друг другу». А, там просто теж один захотів допомогти Богу. Каже, ні, ні, Ісус, ти сиди там збоку, я сам все порішаю. Я тут і поезії пишу, я тут, понімаєш, двіжуха, будинки і так далі. Тобто якийсь бізнес замутив, да, нечесний. А, тобто, ну, все пішло не туди, ніби з Ісусом. Ти там сиди мовчки, типу, і не мішай Дух Святий теж. Але це не той шлях, звісно. Коли Дух Святий нас облічає, це нам <clears throat> для нашого блага, <clears throat> для нашого здоров'я. Тож рекомендую цей спектакль «Они противятся друг другу». Це боротьба. Також фільм «Сімейні консультації». Це дуже важливий, дійсно, фільм для українців, щоб зрозуміти також, що ця проблема, вона активна в школах і на роботах. Активуються дійсно якісь певні проблеми і в дорослих. Відповідно, потрібна взаємопідтримка і взаємотерпіння, звісно. Бо активуються певні страхи. Наприклад, я, коли ми українці були на кухні, в мене активізувалася, ну, стара трохи травма, да, з якою я так особливо до кінця, напевно, не попрацювала. І коли ми, наші українці на кухні ем, активно говорили, тримаючи ножа, в мене включалась, ну, захисна реакція і певні... І я починала, ну, я просто, знаючи це, я знаю, що откуда ноги ростуть, я просила. Кажу, будь ласка, не, е, не робіть так в моїй присутності. Це, ну, в мене піднімається тривожність. А, але якось так, що всі забували. Якось ніби як таке випробування для мене було. І я тоді просто виходила. Але ж такі всякі, така інформація в кожного є, свої якісь пунктики, да? І важливо до цього дійсно ставитись серйозно.
Якщо вас попросили, то якби так, з повагою. Ну, то, ну, звісно, мене там вибачалися, кажуть, ой, вибач, ми забули. О, якась така звичка о, е, е, на кухні спілкуватися і махати ножем. На мене просто нападали з ножем, да, і Україна е, з війною, да, і коли я виїжджала під сирени, то там всі якісь питання піднялися глибокі з минулого, да? А я сама психолог, і я з тим частково працювала, ну, напевно, тоді не до кінця. А також, перебуваючи вже в програмі одній, там дівчина, коли сирена, да, вона була в окупації, і тільки тут сирени, вона просто сідала, закривала очі, ну, то есть для неї це було жахіття, вона ніби знову переживала той стрес, вона не може повернути Сєвєродонецьк, да, бо... А, і тут це дуже багато таких розладів, і, і якщо не звертатись до фахівця, дійсно ем, вони просто активуються і щось нове ще з'являється, тож важливо на це звертати увагу, вчасно звертатися, діагностувати і працювати з цим. Але не забуваємо, що Бог номер один, да, молитва. І сьогодні слухала в парламенті виступ одного священника, який сорок років працював, і він такі, він говорив так: Україна, нам, нам потрібно повертатись до сімейних цінностей. І парламент аплодував, <laughs> бо це правда. Бо якщо ми не повернемося до сімейних цінностей, то Україна просто дійсно вимре. О, як нація, як, просто як духовна нація. Перш за все, треба будувати духовне. А, тож, це дуже важливо. І а, якби він говорив також про те, що важливо а, вчити цим цінностям в школах, преподавати християнські цінності, звісно. А, і такі аплодували, дай Боже, я думаю, підтримають, підтримають цей проект. Бо якщо це не будувати, дійсно, один з проповідників говорив, понад сорок мільйонів від Дня Незалежності абортів зроблено. Він так сказав, що ви розумієте, що ви своїми руками вже вбили цілу Україну. І це правда, але дійсно не було а, ну, такої інформації, напевно, щоб зрозуміли молоді українці, що аборти – це гріх, да? І не було підтримки. Це важливо, бо недавно дивилася фільм, що одна дівчина хотіла зробити аборт, але відчула голос Духа Святого, що не роби це. І вона зрозуміла, що вона може комусь дати цей подарунок, дитя. Що хтось, може, не має дітей, може бути щасливим, да? А вона, якщо там дитина захоче, вона може тобі через вісімнадцять років побачити свого сина чи доньку. Тобто і такий варіант є, да? В Італії теж є, я працювала, ну, я ходила до Ну, одне місце, і там з жінкою зустрілася, яка розповіла, що їм приносять таких дітей <clears throat> теж. Ну, тільки це до церкви. Відповідно, він говорив про, щоб інтернати закрили, щоб були е, такі е, приватні домашні, щоб вдома був, да, щоб відчували діти родинне коло, потрібні обійми, да, лучше це буде менше дітей, да, але щоб це було відчуття родини. Напишу в коментарях те, що важливо, тож Бога нічого не випадково. Тож пам'ятаємо Божу мудрість, яка вища мудрості цього світу, яка пропагандує дійсно вбивство, вбити можна, да, як дитину, да, так і вбити можна словами. Але якщо про це не говорити, звісно, молодь просто закриється, да, і до чого це все прийде? Дійсно, що аутизм пошириться просто. А, бо ще його загострив також коронавірус. А, тож обов'язково для перегляду сімейної консультації перегляньте цей серіал український. А, там психотерапевт, як вона працює з цими дітками, і поважайте, як то кажуть, немочі один одного, да, моліться один за одного, ми, нам це потрібно. В єдності сила. А з тобою, Боже, Україна переможе. Перш за все, на духовному фронті, да, це те, що найперше, що нам необхідне. А, і Дух Святий, зливайся на світ, даруй мудрість твою всім президентам, щоб домовилися і настав твій довгожда... наш, наш і твій довгожданий мир, щоб це було дійсно єдність неба і землі. Раді цього і прийшов наш Спаситель. Божої мудрості.